Власне, ми сьогодні запросили вас, щоб представити ініціативу утворення громадянської, громадської платформи «Децентралізація, самоорганізація і розвиток». Власне, це е, така не, не, неформальна, е, неформальне об'єднання ряду е, аналітичних центрів е, і не тільки аналітичних центрів з е, метою консолідації наших зусиль в сфері е, підтримки розвитку законодавства про місцеве самоврядування, спрямованого на децентралізацію, на розширення можливостей органів місцевого самоврядування задовільняти ті потреби громадян, які виникають в щоденному житті. З тим, щоб, власне, громадяни не мусили звертатися, їздити в обласні центри, в столицю, ходити по різних міністерствах і тому подібне, а все, з чим стикаються рядові громадяни, можна було вирішувати на рівні їхнього населеного пункту. Така, така мета децентралізації. І крім зручності громадянам, зарубіжний досвід підтверджує, що додатковим позитивним фактором чи результатом таких реформ завжди є зростання ефективності діяльності органів публічної адміністрації, спрямованих не тільки на задоволення, на задоволення громадян, але й на розвиток соціально-економічний розвиток територій, в яких проживають наші люди. Так, власне, сп... ага. Значить, списку, пане, пане Ігор, я, я забув, чи є список е, учасників платформи, якщо, якщо можна, його, його все-таки за, зачитаємо.
Наразі зареєстровано декілька проєктів у Верховній Раді, які стосуються вказаних питань. Ну, самі розумієте, що та ситуація, яка є в законодавстві, вона є нестерпною. Немає сенсу проводити вибори київського міського голови, який отримує статус англійської королеви. Зі сторони уряду ми очікуємо не сьогодні-завтра, є такі відомості у нас, це подача законопроекту абсолютної централізації, тобто це так званий севастопольський варіант. Тобто київського міського голову не вибирають, а е, Радою обирають голову ради, ну секретаря відповідно немає, і виконавчі органи, вони підпорядковані у Київській міській державній адміністрації. Тобто фактично це повністю ліквідація місцевого самоврядування. Це є суперечить Європейській хартії місцевого самоврядування і суперечить нашим зобов'язанням відповідно перед європейським суспільством. Інші варіанти. Це закон десять тридцять два Кличко, Ковальчук, Карпунцов, який передбачає, що обраний міський голова, він призначається головою держадміністрації, тобто президент зобов'язаний знову ж таки призначити того, кого обрали кияни. Це повернення варіанту Черновецького, так званий авторитарний спосіб управління. Він теж має свої хиби, які кияни побачили досить чітко, тобто все залежить від особистості людини. І е, друга ситуація, яку я можу описати таким чином. Якщо обирають людину, яка є в опозиції до чинної влади, і президент його призначає, то через місяць він його знімає за невиконання доручень президента, завжди привід знайдеться, і після цього Конституційний суд пояснює, що ця людина не може виконувати повноваження міського голови. Що, в принципі, логічно, тому що київським міською головою може бути тільки той, хто є одночасно і головою Київської міської державної адміністрації. А далі вже відпрацьований варіант, так званий чернівецький варіант, тобто вибори нового київського міського голови не призначаються.